Власне, так.
Я знаю ще один проект, але ти вже про нього не розказуєш, бо він, напевно, помер, да? Стартап з павербанками був.
Так, дивись, насправді я перед тим, як хочу розповісти про цей проект і ще ті, які у мене є там, умовно кажучи, на холді, я хочу підсвітити таку тему, яка для мене останнім часом дуже важлива, я дуже сильний інсайт зловив, це фокус. Я вважаю, що фокус в якомусь проєкті, він грає ключову роль, тому що там, де є фокус, там є і результат, там ми отримуємо класний профіт. І я, коли ще жив на Балі, я пішов на одну духовну цікаву практику, і мені прийшло там, що у мене дуже багато, я так називаю, шелухи, так? Тобто тих там проєктів, якихось справ, якими я дуже сильно обріс, які відволікають.
Відволікаєшся.
Там я зрозумів глобально свою місію як людини. Ось, і там мені підсвітили, що мені дуже заважає різні речі. І це такі проекти, як Power Now, так, це шеринг павербанків, це такий проект, як Young Business Club Bali. Я зараз знаходжуся якраз в моменті виходу з цього проекту. Не тому, що там, ну, якісь там погані відносини, тому що я зрозумів, що важливо бути на місці, тому що важливо фокус і так далі. Ось, тому, власне, ось це такі два проекти.